Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Я з вами Валентин Опрів. Дякую вам, що ви підписані на мій YouTube канал. А якщо раптом ви не підписані, можете підписатися. Так само буду дуже вдячний за ваші коментарі і так далі. В недільний вечір я би сьогодні хотів поговорити про те, як важливо бути правдивим до кінця. А коли ми візьмемо Святе Письмо, от Святе Письмо, яке я тримаю в руках, і ми відкриємо книгу від початку від буття до відкриття, ми побачимо дуже багато цікавої інформації для себе. Перше, на що я задумався, і я пам'ятаю, як Ростислав Мурах, єпископ Хмельницького об'єднання У Ц Х В Є, якось викладаючи в нас по душепікунськ-, по душепікунському служінні, в класі сказав таке, каже, чи задавали ви собі запитання, чому Бог, він залишив правду такою, як вона є? Тобто, ми читаємо Святе Письмо, і ми бачимо там не тільки приємні моменти, які відбувалися з людьми у стосунках з Богом, а так само ми бачимо дуже багато а, таких, знаєте, прикрих моментів, які відбувалися в лю-, в людей а, по відношенню до Бога. І Дух Святий, він оцю інформацію чомусь не скрив. І коли ви читаєте Святе Письмо, ви побачите, що Бог не скрив гріх Давида, Бог не скрив обман Ананії і Сапфіри, і Бог не скрив багато фактів, які відбулися в, в Божих людей, і не тільки в Божих людей. І коли ви відкриваєте Біблію, вона, перше для мене це складається, це книга відвертості. Книга, в якій ви побачите правду такою, як вона є, а не так, як я її хочу бачити. Звісно, мені би хотілося в своїй історії життя дещо, наприклад, змінити і ніколи не згадувати. Але воно сталося. І коли воно сталося, ти його ніде не подінешся. І чому Бог залишає оцю правду такою, як вона є? Для того, щоб ми а, могли для себе проаналізувати своє життя і не боятися признати оці, скажімо, недобрі моменти в своєму житті і вміти їх виправити. Так само по відношенню до служіння і інших моментів. Я, до прикладу, веду проект «Відверто про», і чесно вам скажу, мені подобається, коли люди ставлять вподобайки, коли пишуть коментарі, коли поширюють моє відео і так далі. Не буду скривати, мені це приємно, мені це подобається. Але питання в іншому. Якщо вам, ну, раптом так станеться, що буде не подобатися мій проект, і ви будете вважати, як один мій друг, вважає, що я наклепник і так далі, і що мені треба вибачитись перед деякими друзями, навіть не друзями, а служителями, що я веду безпідставний наклеп про них. Всі відео, які я записав, чи про Шаповалова, чи про Вознюка Віталія, чи про а, інших служителів, то ви можете це побачити в мене в проєкті. Жодного відео я не видалив і не збираюся видаляти, і те, що я сказав, воно залишається. Якщо дійсно я в чомусь не правий, ви мені скажіть, чому я не правий. Ви знаєте, сама найбільша помилка сьогоднішнього християнства в тому, що ми стараємося загладити себе і показати себе не з тої сторони, як ми є насправді. Але християнство, воно складається не тільки з ідеальних періодів нашого життя, воно складається так само і з печальних моментів. Тому я би хотів сказати, що все те, що я записував в себе на відео, воно є, ви можете переглянути, і якщо ви вважаєте, що я не правий, конкретно напишіть, в чому я не правий, а, тому що, знаєте, просто сказати, що я наклепник, я сам, в принципі, знаю, де я помиляюся, де ні. Повірте. Перше для себе, що я взяв і повторюся вкотре, що коли я записую відео на, в своєму проєкті «Відверто про», для мене важливо є один із моментів. Я не влізаю в приватне життя людини. Якщо ви заважили, коли я говорю про служителів, я говорю про загальне їхнє служіння, про те, що на людях видно, про те, що вони на людях говорять, пишуть і виставляють. Я не лізу до їхніх жінок, чоловіків, я не лізу в їхнє приватне життя до дітей і так далі, тому що це буде дійсно некоректно з мого боку. Але повірте, якщо в загальному це стосується церкви і служіння, про це потрібно говорити. А тим більше, коли служителя заграються з російськими пасторами, про це так само потрібно говорити. Мій друг Віталій Піхотін, я думаю, він би вам багато чого цікавого сказав, я думаю, в нього візьму він інтерв'ю. Він про тих всіх американських українців дуже багато чого цікавого знає, і не тільки він. І йому прикро від того, що українці, які живуть сьогодні в Сполучених Штатах, а частина із них чоловіки, які виїхали незаконно, вони сьогодні себе ведуть правильно. Ну, Бог з ним, ви виїхали незаконно, це ваші стосунки перед Богом. Але в мене запитання, якщо ви вмієте отак плюнути або очорнити і сказати, що я там роблю щось не так, я вам хочу сказати, щодо Шаповалова, щодо Фатулаєва, щодо Віталія Вознюка, все те, що я говорив, це стосувалося їхнього служіння загального. Тому що саме ці троє служителів, одні з тих, які а, показують своєю поведінкою і відношенням, що вони десь, знаєте, трошки підтанцьовують Росії. Наприклад, Шаповалов Андрій, він запросив до себе в, на служіння а, цього ж Лук'янова.
І це записали на відео. У мене запитання, навіщо видаляти це відео, якщо, якщо ти чесний? Тобто так сталося, він приїхав, він підтримав. Я вважаю, що потрібно робити контраргумент, наприклад, на ту єресь, яку там говорив Лук'янов. Якщо ти дійсно проти нього, якщо ти дійсно проти Росії, то чому ти його запрошуєш, а потім ще й фінансово підтримуєш? Взагалі, наскільки мені відомо, як і Андрій Шаповалов, і багато інших, знаєте, що казали? Що вони за кафедру не впустять людину доти, доки не перевірять її. У мене запитання, чому Шаповалов запросив Лук'янова і не перевірив його достеменно? От реально взяти перевірити. Добре, ти приїхав до нас на служіння, ти, ти є пастор церкви, так. А, і якщо ти за Україну, то ти що робиш? Ти перевіряєш людей на прорашистські погляди і так далі. Ти дивишся, ну, наприклад, я за Україну, до прикладу, та, ну, я служитель, та, і приймаю в церкву людину. На, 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 на що перше я повинен звернути увагу? Які погляди в людини є? Як людина відноситься до України, до церкви, до того, що відбувається насилля і так далі. Це все перевіряється. І якщо ви заважили, що я загальний е, характер оцінки даю, тобто я даю те, що я чую, бачу. На жаль, Андрій Шаповалов, він видалив це відео, яке він, е, на його думку, помилка, що він його виставляв. Але не треба видаляти. Я вважаю взагалі, ну, друзі, якщо я не правий, то так і напишіть, чому я не правий, що не потрібно, що потріб, що потрібно залишати відео. Ну, наприклад, якщо людина робить щось, ну, скажімо, таке незрозуміле, ну, знову ж, я вам показував святе письмо. Чомусь Бог не скрив правди всього того, що відбувалося в житті Божих людей. То чому ми сьогодні в Ютубі тільки залишаємо позитивні е, моменти, позитивні проповіді і так далі? Ну, якщо вже сталося, вмійте привести контраргумент після того і сказати, вибачте, сказати, вибачте, та, я помилився, і від жодного служителя, про яких я згадував, від жодного служителя я не чув про те, що вони конкретно могли на відео вибачитися за те, чому вони запрошували того чи іншого служителя. От. Ну, зато вони дуже гарно говорять, які вони хороші, і себе відбілюють в різних інтерв'ю. Друзі, якщо я для вас не подобаюся, відписка і до побачення. Я вас зрозумію, я не буду на вас там обіжатися і так далі. Доросла людина я. Я, в мене понад сім років було тільки сто п'ятдесят підписників. Я все одно <laughs> відео проводив, повірте.
Зараз, слава Богу, дві, кажу, перепрошую, тисяча вісімсот людей, які підписалися, за що я вам щиро вдячний. Але я вам хочу сказати, що все те, що я говорю по відношенню служителів, я буду говорити, тому що це стосується церкви. І я особисто вважаю, що, наприклад, якщо він якусь єресь сказав, її не треба видаляти. Наприклад, там один із Америки служитель, забув його прізвище, який пророцтва всякі писав. А, як його звати? Ай, забув. І він якраз говорив про те, що... От забув прізвище. От забув. Просто прийшов на голову, один служитель пророкував, американський пастор, ну, він українського походження, а, а, живе в Сполучених Штатах, і він дуже часто пророкував про кінець світу. І пророкував це періодично. Він говорив про те, що такого-то, такого числа відбудеться кінець світу. Не відбулося раз, не відбулося два. І що відбулося потім? В кінцевому результаті він ті відео, які були невигідні для нього, що він зробив правильно? Повидаляв. Тому, друзі, ну, якщо ви говорите, то будьте добрі, стійте тоді до кінця за правду. Ну, тобто, якщо ви сказали, якщо ви помилилися, то чого ви видаляєте це відео? Вам соромно, що ви сказали неправильно? Можливо, вам треба контраргумент дати і сказати, так, я за-, заїхав не туди і так далі. Чому ми видаляємо це? От, от мені цікаво, чому ми видаляємо те, що нам незручно. До речі, згадав, Андрусишин. Є такий пастор А. А. Андрусишин, я про нього думаю, що окремо також зроблю етер. Він дуже багато пророкував про Україну, і не тільки про Україну. І він досить така неоднозначна особистість, цей Андрусишин. Мені навіть книжку дарували. Чесно, я її не читав. Я вам скажу навіть, чому я не читав книжку Андрусишина, тому що я вважаю, що те, що він говорить, воно, воно є єресь. І частину відео Андрусишин чомусь видалив себе з каналу. Чому ти видаляєш правду, на твою думку? Або навіть якщо це була неправда і ти помилився, чому ти це видаляєш? Чому не візьмеш і не напишеш контраргумент і не вибачишся перед людьми, скажеш, люди, та, у мене не вийшло. Я не розумію християнства. Тобто ми вміємо запрошувати зірок християнських для того, щоб вони нам в інтерв'ю щось сказали, ми хочемо засвітитися і так далі. Але ми не хочемо говорити правди. Я розумію, що це невдячна справа, те, що зараз я роблю. Тому що те, що я роблю, воно неприємне.
Але як і Андрусишин, він повидаляв частину відео, як Андрій Шаповалов, чому він видалив відео служіння, на якому був присутній Лук'янов, рашистський пастор, який підтримує рашизм, який підтримує насилля проти України, і вже сьогодні себе відбілювати в інших проєктах, що, мовляв, я попутав і так далі, ну, це якось негуманно і негарно з вашого боку, брат Андрій, чи як вас там. Чи я буду вибачатися перед ним? Ну, це буде окреме відео, чи буду вибачатися чи ні. Я за одне можу вибачитися. Я можу вибачитися за те, що я невчасно почав говорити правду. Що я невчасно почав говорити, що відбувається в нас в християнських кулуарах. От за це я хочу вибачитись. І Славіку Босаку, і всім іншим сказати, вибачаюся, що я невчасно почав. Але щоб ви побачили кожне відео, що я не торкаюся в служителів їхнього приватного життя. Я торкаюся того, що належить до служіння. І якщо я торкаюся до служіння, то, будь ласка, і Славік Босак, і інші, проведіть мені конкретний приклад, коли я, а, в чому я саме не правий. Факти. В мене є факт про а, те, що занепокоювало а, Євгена Тайца і Алекса Штенгерта. Вони про Шаповала дуже багато говорили. І не тільки про Шаповала. Будь ласка, зайди в проєкт «Вне політики». Хоча ви не зайдете в цей проєкт, тому що вам не вигідно слухати те, що говорить Тайц, і те, що говорить Штенгерт. Вам, вам вигідно просто робити так, як ви це бачите. Але от зайдіть просто в проєкт «Вне політики», і ви подивитеся і про Шаповалова, і про інших служителів. І це не тому, що вони злорадствують і хочуть себе показати вищими. Вони стали непопулярними для декотрих, особливо церковних людей. Чому? Тому що вони говорять незручну правду. Багато християн сьогодні, до прикладу, вони, вони просто мліють від Андрусишина. Я послухав там дещо його, і я до кінця не зрозумів. Але для того, щоб бути відвертим і чесним, мені треба щось взяти, послухати, а потім зробити, ну, певну передачу і пояснити, що. Але я, напевно, це буду робити з людьми, які в богослів'ї і в теології краще, ніж я. Признаюся вам чесно, крайні півтора року я менше а, заглиблююся в читання Святого Письма. Так, я його читаю, але я менше заглиблююся. А, багато чого помінялося в моєму житті, і тому я не можу на теологічні теми до кінця відповідати так, як це робить Штенгер, так, як це робить Тайц, тому що я, правда, мало сиджу в цьому питанні. І Це може бути мій промах, але, скажімо, те, що в служінні відбувається, і те, що служителя підтримують там, скажімо, декотрі неоднозначники, які підтримують рашистів і так далі, закривають очі на багато речей, ну, я про це не мовчу і говорю. Тому, друзі, ось такі справи. Підводячи висновки, я хочу сказати вам одне. Я справді вибачаюся за те, що я невчасно почав говорити ту правду, але краще пізно, чим ніколи. Тому що, можливо, якби я почав це скоріше, воно би мало ще більше толку. Ось так. Тому от за це мені шкода. Чи я вибачаюся перед Андрієм Шаповаловим? Я хочу послухати цей подкаст, який він буде Славіку Босику давати в Метаноя. Я його обов'язково послухаю. Але я вам скажу, я не бачу тут підстав вибачатися. Я його не обізвав. Я просто не згідний з його політикою християнського життя, яку він веде. Він веде подвійне життя і одне говорить, друге робить. Чому він видалив це відео? Друзі, особливо хто компетентний в теології, не тільки. От скажіть, чи треба видаляти те, що ти на, ну, єресь наговорив? Чи все ж таки варто на ту єресь сказати контраргумент, чому ти був неправий? Що потрібно? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що ви були зі мною, і дуже прошу вас, будьте мудрими, тому що в наш час сьогодні, знаєте, одних можна відбілити, других можна очорнити. Щодо себе, своєї власної персони, я можу сказати одне, як і Славіку, так і інших, бо Славік мене тепер вважає кліветником. Будь ласка, я для тебе кліветник, тому що, на твою думку, я очорнив Андрія Шаповалова, чи Шаповал, чи Шаповалов, правильно. І, але я тобі хочу сказати, що все ж таки я не замовчу, тому що про Шаповала було дуже багато вже сказано. Дуже багато. І є брати, які можуть це підтвердити, що вони багато чого знають. І перш як будь-яке інтерв'ю брати, про цю людину треба так само багато знати. І якщо Шаповал запрошував до себе руського пастора, то чому з твоїх слів він типа не знав, кого він запрошує? Треба було перевірити. Просто перевірити. Я можу вибачитись, ще раз кажу, за одне, що я часто мовчав. А мовчання не приводить до нічого. І тому християнство сьогодні заграється. Заграється з тим, як сьогодні люди себе ведуть. Ми сьогодні можемо одних підняти, других очорнити. Ми сьогодні одних можемо попустити, а, а других восхвалити. Чесно вам скажу, а, якщо ви від мене відпишетеся, я не буду на вас ображатися. Але я не збираюся бути перед вами правильним і не збираюся доказувати свою правоту. Я знаю свою цінність і знаю, де мені треба мінятися, а де потрібно просто далі йти за Христом і жити так, як Бог велить. Мені важко, правда, мені важко. Важко вести християнський спосіб життя, І багато інших моментів є, які мене хвилюють, але нічого, ми з Божою допомогою справимося. Дякую всім друзям, хто підтримує. І хочу вам сказати, не бійтеся говорити правду, але ніколи не лізьте в чужу сім'ю, не лізьте в приватне життя людей. Якщо ви говорите про служителя, то говоріть про те, що стосується служіння конкретно і того, що люди бачать на загал. <clears throat> Але нас, декотрі служителі, вибачте за слово, мають за лопухів. Вони думають, що ми стадо баранів, які нічого не думають і які просто хавають все, що вони подають. Мені вже не раз сказали, слухай, каже, ти лізеш не туди, де треба. Не твоє діло, що роблять служителі. Ну, тоді можна і мені так. Я не розумію цього, от чесно. І тому, ну, відверто кажучи, я не буду мовчати про ті речі, не тому, що я сильно правильний. Ми всі помиляємося. І якщо ви зауважили, я не обмиваю кістки в слабостях людей. А є слабості людей, наприклад, коли людина там в чомусь грішила і не може справитися, і вона звертається до служителя, до спеціаліста. А є друге питання, коли людина заграється з рашистом, заграється з тим злом, і це видно, і про це треба сказати. Отут є різниця. І коли, наприклад, мені щось не подобається в служителю, і я про це говорю, це не означає, що я на нього ображаюся. Це просто означає, що я його не розумію. Я хочу зрозуміти його поведінку. Нас сьогодні навчили мовчати і нічого не говорити. Ми привикли забаюкувати людей своїми казочками, своїми християнськими проповідями, своїми християнськими посланнями, подкастами про те, як все круто. Але давайте будемо чесними в тому, що не все так класно. І давайте будемо визнавати помилки свої і сказати, так, друзі, от неправильно поступив. Повірте, якщо ми будемо чесні, ну, хтось осудить вас, а хтось не осудить. І Шаповал як людина, напевно, він дуже хороша людина. І правда, я його як особистості а, в приватного життя не знаю. Але з того служіння, яке він публічне веде, я ж маю право про це говорити. Ну, повірте, маю право. Тому що бачу це. Ну, про це мовчати, що він запрошує пастора-рашиста до себе на служіння, не потрібно. І взагалі з Росією загравати не потрібно. І багато українських християн, які виїхали в Німеччину, виїхали в Сполучені Штати. Частина із них виїхали, чоловіки, незаконно. І коли мені там претензія, а ти як виїхав? Я вам повторююсь, друга група інвалідності з дитинства. Не підкуплено. Зроблено ще, коли я був в інтернаті. Тому законно я виїхав. Якщо б не можна було виїжджати з України навіть по інвалідності, я б не виїхав.
Не виїхав би і залишився би, кажу вам, як є. Тому подивіться на себе тоді. Я там до деяких перейшов на особистості, в особистих повідомленнях і сказав, а як ви це зробили? Або це. Тому, друзі, коли ви говорите правду, про цю правду не потрібно мовчати. Її просто треба говорити. Тому що якщо не ви будете говорити, то хтось буде говорити брехню. Гарного всім вечора, дня, і нехай Бог допоможе нам. І пам'ятайте, не принижуйте людей, але не мовчіть на ту правду, яку ви бачите в загальному служінні і так далі. Про це потрібно говорити і, звичайно, не тримати злоби, ненависті на цих людей. Тому що люди поняття втрачають, що ти їх ненавидиш і так далі. Ні, я люблю людей, я поважаю людей, тим більше, якщо я людину мало знаю з приватного життя, звісно, в мене немає підстав її там ненавидіти чи ще щось. І взагалі це не мудро. У мене є одна підстава. Чому людина в загальному служінні може так хитрити і думає, що всі тупе стадо. Церква – це не тупе стадо. Церква – це збір людей святих, людей, які недосконалі, але які вдосконалюються в Ісусі Христі. Всього найкращого.